Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу поговорити про щось, що часто залишається невидимим на сторінках Євангелія – родовід Ісуса Христа. У Матвія і Луки ми бачимо дві дуже різні генеалогії. Одні християни кажуть, це суперечність, інші ж просто ігнорують. Але насправді це один із найглибших доказів того, ким Ісус є насправді. Месія, обіцяний ще Авраамові, син Давида, цар Ізраїля і Спаситель світу. Перший родовід у Матвія – царська спадковість Йосипа. Матвій починає Євангеліє саме з родоводу, і це не випадково. Родовід Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Матвія один один. Це царський родовід. Через кого? Через Йосипа, чоловіка Марії. Хоча Йосип не є біологічним батьком Ісуса, у єврейському законі усиновлений син мав усі юридичні права. Тобто Ісус має законне право на трон Давида. Матвій проводить лінію від Авраама до Давида, потім через Соломона, царя, і аж до Йосипа. Це лінія царів Юдеї, і вона свідчить: Ісус – законний спадкоємець престолу. Другий родовід у Луки – біологічна спадковість через Марію. Тепер погляньмо на родовід у Луки три двадцять три. Ісус, як вважалося, був сином Йосипа, сина Ілія. Але зачекай, у Матвія батько Йосипа – Яків, а тут – Ілій. Це не суперечність, це ключ. Багато отців церкви – Євсевій Кесарійський, Іриней, Тертуліан – пояснюють це так. Лука подає родовід Марії, але згадує Йосипа як сина Ілія, бо той був зятем Ілія, батька Марії. У юдейській традиції таке траплялось часто, бо жінок рідко включали у генеалогії. Цей родовід іде не через Соломона, а через іншого сина Давида Нафана, що також підтверджує Ісусове походження від Давида по кровній лінії. Це означає, що Ісус не лише цар за законом через Йосипа, а й син Давида по плоті через Марію. Третє, що кажуть християнські традиції. Католики вчать, що Матвій показує царську спадковість через Йосипа, а Лука – біологічне походження через Марію. У катехизмі зазначено, Ісус народився з Діви Марії, нащадка Давида. Православні визнають дві різні лінії. Лука – це родовід Марії, а Йосип тут – зять Ілія. Це видно і в іконографії, і в проповідях отців церкви. Протестанти, а більшість євангельських протестантів е- підтримують цю схему. Матвій е- від Йосип, е- Лука від Марії. Деякі ліберальні теологи трактують це як богословські конструкції, але це менш поширено серед віруючих. У результаті усі три традиції визнають, що Ісус – син Давида і за законом, і по плоті. Четвертий, для чого це потрібно? Коли Бог обіцяв Авраамові, що через його нащадків благословляться всі народи.
Він мав на увазі Ісуса. Коли Бог сказав Давиду, що його скипетр не відступить, а то він мав на увазі Ісуса. Якщо б Ісус не був із роду Давида, його месійська ідентичність не була б дійсною згідно з Писанням. Але Бог все передбачив. Йосип дає йому право як цареві, Марія дає йому кров як синові Давида. Дух Святий дає йому божественне походження, висновок. Родовід – воно це не просто список імен. Це доказ, що Ісус не вигадка, не казка, не черговий мудрець. Це Божий син, що прийшов у конкретний час, у конкретну лінію, згідно з конкретною обітницею. Чи приймаєте ви ти його як свого царя? Чи вірите ви, що Бог настільки вірний, що виконує своє слово до кожного покоління? Якщо це відео допомогло побачити Ісуса глибше, підпишіться. Я досліджую Писання, пишу тексти самостійно, а ШІ-аватар – лише засіб донесення цього послання. Напишіть в коментарі «Я вірю в Месію, сина Давида». Або поділіться власними відкриттями.